Невміла ковзанярка. Авторка Тетяна Новацька. Читає Валентина Виноградова. Лайк, підписка, комент. Підтримайте рідне слово, наш український контент. Руслан не міг її не помітити. Ніхто не міг її не помітити. Ніхто з тих людей, хто суботнього вечора прийшов покататися на ковзанку в центрі міста, або з тих, хто в цей час спостерігав за катанням інших, відпочиваючи на веранді зимової кав'ярні. Дівчина невміло стояла на ковзанах і трималася за бортик. І спочатку не відразу впадала у вічі, але як тільки вирушила у вільне катання без нічиєї підтримки, а особливо інструктора, одразу стала головною темою для насмішок, різних роззяв та інших присутніх на ковзанці. Руслан якраз повертався додому і вирішив випити кави. В приміщенні кав'ярні спеціально не присів, хотів відгородитися від думок за маленьким столиком на веранді і поспостерігати за тим, що відбувається в центрі міста, за перехожими, за іншими відвідувачами закладу і за любителями фігурного катання, які неподалік кружляли на ковзанці. Спочатку дівчина, яка невміло стояла на ковзанах та падала на кожному кроці, викликала щиру усмішку. Та коли над любителькою екстриму всі почали нахабно насміхатися, Руслан обурився. Стало образливо за це миле молоде створіння, яке так уперто і наполегливо хотіло навчитися стояти на ковзанах. Проте затулити всім рота Руслан не міг. Їх було багато, і якщо чоловік навіть і зробив би зауваження деяким, все одно не зміг би з'ясувати стосунки з іншими. Чомусь, як не намагався зосередитися на інших думках, не міг відірвати погляду від дівчини на ковзанці, спостерігав, виловлював кожен її незграбний рух, стежив за виразом обличчя, який змінювався відповідно до положення дівчини на ковзанці. Вона усміхалася сама до себе, коли вдавалося проїхати хоча б метр, і болісно кривилася, коли падала і вдарялася об твердий лід. Напевно, їй дуже боліло, але вона намагалася не показувати цього і якось вдавано не зважала на людей, які з неї насміхалися.
Русланові здавалося, що ця тендітна дівчина ізолювалася від усіх і всього і зосередилася лише на одному – на собі, на ковзанці та ковзанах. Напевно, так було насправді. Він замовив уже друге горнятко кави і забув, що треба їхати додому, де на нього чекав голодний песик Рекс. Через півгодини дівчину нарешті помітив інструктор, який до цього вдавав, що нічого не бачить і не чує. Ліниво під'їхав до неї. Звісно, Руслан не чув, що розмовляла дівчина з інструктором, але здогадався, що, мабуть, останній пропонує допомогу. То, судячи з того, що дівчина заперечно похитала головою, ця допомога вимірювалася у чималій грошовій винагороді. Тому дуже скоро інструктор опинився в іншому кінці ковзанки, а дівчина і далі намагалася впевнено стояти на ковзанах. Їхати їй аж ніяк не вдавалося. Усе це тривало півтори години. І півтори години Руслан, як заворожений, не відводив погляду від неї. Коли ж вона зникла у переодягальні, чоловік розрахувався та поспішив до виходу з ковзанки, захотів зустріти її там і підбадьорити, мовляв, нічого, що інші насміхаються, і що їй не вдається кататися так, як фігуристи. Вона обов'язково навчиться і тоді сміятиметься над тими, хто посмів засумніватися в її наполегливості. Але дівчина не виходила. Минуло майже півгодини, Руслан втомився чекати і зрозумів, що сьогодні вже не застане незнайомки тут. Тому попрямував до свого авто і поїхав додому. Увесь вечір думав про неї і не розумів, чому такий дріб'язковий випадок так глибоко засів у його голові, але вже не відмахувався від думок про незнайомку, а все для себе пояснив чесно і прямо. Сподобалася мені дівчина, і нічого дивного в цьому немає. Наступного дня, у неділю, Руслан знову вирушив у центр, до ковзанки. Навіть замовив дві години, щоб покататися, адже, на відміну від незнайомки, вмів гарно кататися та впевнено стояв на ковзанах. А потім ще дві години просидів на веранді кав'ярні, попиваючи каву, горнятко за горнятком. Дівчина того вечора так і не з'явилася.
Руслан розумів усю безглуздість своєї поведінки, адже вона могла бути будь-де, в місті чотири ковзанки, і взагалі, можливо, вона вже більше ніколи не повторить свого подвигу і не стане на лід. Але здаватися не вмів. На серветці написав коротку записку і передав її інструкторові, попросивши, щоб він, коли побачить на ковзанці ту дівчину, віддав їй. Той пообіцяв, що обов'язково знайде і передасть їй записку. У записці Руслан написав таке: «Молода панно, якщо хочете навчитися кататися на ковзанах, звертайтеся, я радо допоможу і навчу кататися вас так, як ніхто й ніколи ще не катався. Руслан. Минали дні. Щодня Руслан навідувався на ковзанку, але інструктор казав, що дівчина не приходила, лише тішив надією на те, що вона все ж таки з'явиться у вихідні. І вона з'явилася, але Русланові не пощастило зустріти незнайомку. Інструктор радо повідомив, що дівчина, яку звуть Настею, приходила і знову намагалася навчитися кататися на ковзанах, і що він передав їй записку, на яку вона, до речі, відповіла. Акуратним почерком там було виведено: «Добре, але за однієї умови. Ви передаватимете мені вказівки та інструкції у вигляді записок через інструктора. В разі потреби, або якщо в мене виникатимуть якісь питання, я також писатиму вам. Коли освою ковзанярське мистецтво, тоді й зустрінемося. А наразі я з вами побачитися не можу. І не шукайте навмисно зі мною зустрічі, так ви все зіпсуєте. Анастасія. Незнайомка заінтригувала Руслана ще більше, і, без сумніву, він погодився на пропозицію дівчини, передавши інструкторові наступну записку з першими порадами, як навчитися гарно стояти на ковзанах. Так розпочалася захоплююча гра, справжня пригода. Іноді Руслан не вірив, що все це відбувається з ним, але у вихідні, а деколи і в будень, передавав інструкторові записку для Насті. І понад усе бажав, щоб дівчина навчилася кататися.
Руслан подій не випереджав, його захоплювала гра, тому навмисної зустрічі, як і просила Настя, не шукав. Дивувався тільки, що жодного разу не зміг приїхати на ковзанку одночасно з нею, навіть тоді, коли він затримувався у зимовій кав'ярні на веранді, дівчина не з'являлася. В одній із записок Руслан наважився запитати Настю про особисте життя. «Якщо вас цікавить, чи я вільна, тоді знайте, так. До речі, на ковзанку я прийшла після важкого стресу, який пережила через розлучення з хлопцем. Вирішила хоч чимось зайняти себе, аби не думати про нього. Ось і захопилася. І тепер мушу досягнути мети». Відповідь Руслана влаштовувала. Він міг розраховувати на її прихильність. Листування Руслана і Насті тривало майже два місяці. З дня на день Руслан мав би отримати від Насті повідомлення про те, що навчання закінчилося, і вони можуть зустрітися. Але, на жаль, цього не сталося. Від Насті перестали надходити записки, а інструктор лише знизував плечима, мовляв, не знає, в чому справа, але дівчина більше на ковзанку не приходить. У гірких і сумних роздумах минуло ще два тижні. Щовечора Руслан приходив до кав'ярні, замовляв каву, сідав за столик на зимовій терасі і спостерігав за ковзанярами, вже й не сподіваючись зустріти чи побачити Настю. З суботнього вечора до Руслана підійшов офіціант і простягнув невеличкий клаптик паперу. Не відкриваючи його, Руслан зрозумів, що це записка від Насті. Так і було. «Доброго вечора, мій любий вчителю. Завдяки вашим порадам і настановам я навчилася гарно стояти на ковзанах і тепер можу впевнено кататися, не соромлячись інших і не викликаючи в них нападів сміху. Завдяки вам я досягла своєї мети, навчилася кататися і забула про свого колишнього хлопця. Ви навіть не уявляєте, як мене захопило наше листування. Кожен ваш лист був для мене приємним дарунком.
Розумію, що повинна вам віддячити, тому не знаю кращого способу, аніж пригостити вас смачною кавою з корицею, медом, шоколадом та мигдалевим молоком. На цих словах записка закінчувалася. Руслан схвильовано озирнувся, і тут він побачив її, свою ученицю Анастасію. Вона стояла при вході у кумедній в'язаній сукні і у білому фартушку. У руці вона тримала тацю з горнятком. Усміхаючись, підійшла до Руслана, привіталася, і її щічки зарум'янилися. Не сподівався побачити тебе тут, ще й у формі офіціантки. А я й не офіціантка, я кухар, працюю у цій кав'ярні. Пригощайся, а то п'єш завжди каву майже охололу і без жодного смаку. То ти хочеш сказати, що підглядала за мною всі ці місяці і знала, хто тобі пише? Інколи я визирала з кухні, щоб побачити, як ти п'єш холодну каву і поглядом шукаєш мене, а потім чекала, коли ти підеш, і йшла на ковзанку. Все це скидається на сон або ж на чудову казку, яку ми вигадали самі. Дівчина вибачилася і сказала, що повинна повертатися на кухню. Я дочекаюся тебе, розхвилювався Руслан, боячись, що дівчина знову зникне з його життя. Звісно, але раджу зайти всередину, там тепліше. І чекати доведеться аж до восьмої вечора. У нас сьогодні багато замовлень. Як і пообіцяла, Настя звільнилася о восьмій. Руслан чемно дочекався її, смакуючи уже четверту філіжанку кави. Але цього вечора він пив каву, яку готувала Настя, щоразу з новим, неповторним ароматом та смаком. А потім Руслан і Настя пішли на ковзанку. Чемна учениця продемонструвала вчителю все, чого навчилася за ці місяці і тижні. Руслан тішився, як дитина, був гордий за себе і за Настю. Тепер над нею ніхто не насміхався. Навпаки, дівчата із заздрістю поглядали в її бік.
І на цьому їхня чудова казка не закінчилася. Тепер історію свого знайомства Руслан і Настя розповідають друзям, родичам, знайомим і маленькій донечці, яка клубочком умостилася у маминому животі. Руслан і Настя переконані, що їхня донечка буде олімпійською чемпіонкою з фігурного катання або ж, щонайменше, найкращою ковзаняркою на землі. Щиро дякую за увагу! Поділіться в коментарях вашими історіями, пов'язаними з ковзанами і ковзанкою. Якщо ця новела подарувала вам усмішку і трохи тепла, буду вдячна за вподобайку. Ваша щира підтримка допомагає каналу розвиватися, а мені знаходити для вас ще більше світлих оповідань. Дякую, що слухаєте мене і залишаєтесь поруч.